Привіт! Чи бувало таке, що ви дивитесь у додаток на телефоні і думаєте, звідки він знає, що завтра буде дощ? Ну, сьогодні ми з вами розберемося, як працює ця магія. Ми розшифруємо погодний код України і побачимо, як наука перетворює хаос атмосфери на чіткий і зрозумілий прогноз.
Ну, погодьтеся, це ж і справді схоже на якесь диво. Відкриваєш телефон, і він тобі точно каже, брати парасольку чи ні. Але за цією зручністю стоїть зовсім не магія, а колосальна робота і дуже складна система.
А починається все ось тут, на таких от метеорологічних станціях. Уявіть собі, це такі собі вартові погоди, які розставлені по всій країні. І вони ніколи не сплять. 24 на 7. Кожні 3 години вони ретельно фіксують усе – температуру, тиск, вологість, напрямок вітру і ще купу всього.
Тож, хто збирає і, головне, розшифровує всю цю гігантську кількість інформації? Давайте зазирнемо за лаштунки і познайомимося з тими, хто стоїть за кожним прогнозом, який ми бачимо.
І це Українська гідрометеорологічна служба. Тільки вдумайтесь, ця організація працює з 1921 року. Вже понад століття вона забезпечує всю країну надзвичайно важливою інформацією про погоду.
І їхня робота – це набагато більше, ніж просто сказати «сонячно буде завтра чи ні». Вони стежать за якістю повітря, яким ми дихаємо. Вони попереджають про шторми, повені чи урагани. Вони навіть допомагають аграріям зрозуміти, коли краще садити і збирати врожай. Це величезний пласт роботи.
А тепер погляньте на масштаби. Це ж ціла армія спостерігачів. 187 метеостанцій, ще 22 спеціальні станції для авіації і навіть 5 потужних радарів. Уся ця величезна мережа працює як єдиний злагоджений організм, щоб зібрати максимально повну картину того, що коїться в атмосфері прямо зараз.
Гаразд, усі ці дані зібрано. А що далі? А далі вони перетворюються на щось схоже на таємничу карту. І для метеоролога розшифрувати її – це наче розв'язати захопливу головоломку.
А ось і вона, синоптична карта. Це, без перебільшення, головний робочий інструмент будь-якого синоптика. На перший погляд, якась абракадабра з ліній і символів, але насправді це детальна історія про погоду, розказана спеціальною мовою.
Так, згоден, виглядає трохи лячно. Але не хвилюйтеся, це просто як нова абетка. Варто вивчити кілька ключових символів, і ця карта одразу почне з нами розмовляти.
Нумо розбиратися. Бачите ось цю червону лінію з напівкружечками – це теплий фронт, він несе з собою тепло. А ось синя з трикутничками – це холодний, він приносить похолодання. Оці плавні лінії з цифрами – це зони однакового тиску. А ці химерні гачечки показують, куди і з якою силою дме вітер. Бачите? Все насправді досить логічно.
Але ж ми знаємо, що погода – це не лише лагідне сонечко чи спокійний дощик. Іноді вона показує свій характер, і тоді небо буквально шаленіє. Перейдімо до найцікавішого – екстремальних погодних явищ.
Ось, наприклад, грози. Тільки уявіть собі, в Карпатах вони можуть гриміти до 40 днів на рік. Це ж більше місяця гроз. З одного боку, неймовірно видовищно, а з іншого – дуже небезпечно, бо це часто супроводжується сильними зливами і градом. Або ось тумани. Ну, здавалося б, що такого в тумані? А як щодо туману, який тримався безперервно 108 годин? Це майже 4,5 доби. Таке явище може повністю зупинити рух на дорогах і в аеропортах. І ще кілька рекордів, щоб вразити уяву. Найбільша градина, яку зафіксували в Україні, важила пів кілограми. Це ж як добрий грейпфрут з льоду. А найсильніша злива вилила на землю 276 міліметрів опадів усього за 12 годин. Це просто шалена сила природи. До речі, про зимові явища. Є така класична плутанина – ожеледиця і ожеледь. Давайте разом назавжди розберемося. Все просто. Ожеледиця – це лід під ногами, на землі і дорогах. А ожеледь – це крига над головою, на деревах, дротах, уся це кришталева краса.
І ось тут чудово видно різницю. Зліва – ожеледиця, через яку слизько ходити і їздити. Справа – ожеледь, яка своєю вагою може ламати гілки і рвати лінії електропередач. Як бачимо, явища різні і небезпека від них теж різна.
Гаразд, ми вже зрозуміли, як погоду прогнозують і якою небезпечною вона може бути. Але її вплив на нас значно-значно глибший. Погода і клімат – це не просто фон, це потужний ресурс, який буквально формує наше життя.
Ми звикли сприймати клімат як щось, що просто є за вікном. Але насправді це ж справжнісінький ресурс. Сонце і вітер – це чиста енергія. Тепло і опади – це основа сільського господарства. А гарна погода і мальовнича природа – це те, що ми називаємо туризмом і відпочинком.
Ось вам і чудовий приклад – величезна сонячна електростанція. Особливо на півдні України, де багато сонця, ми можемо перетворювати його промені на чисту електроенергію. Це і є використання клімату як ресурсу.
А ось і інший приклад, знайомий багатьом – Карпати. Унікальний клімат створює ідеальні умови для відпочинку і взимку, і влітку. І це не просто гарно, це рекреаційний ресурс, який створює робочі місця і розвиває цілі регіони.
Знаєте, ще у 18 столітті філософ Шарль де Монтеск'є сказав: «Влада клімату сильніша за всі влади». І якщо задуматися, це ж чиста правда. Клімат визначає, де ми можемо жити, що ми їмо, як ми працюємо і навіть який у нас настрій.
Але є одне дуже важливе але. Наша діяльність, промисловість, транспорт, усе наше сучасне життя почало впливати на сам клімат. І як результат, ті самі екстремальні явища, про які ми говорили раніше, стаються дедалі частіше і стають все потужнішими.
І це залишає нас із дуже серйозним питанням. Якщо наш вплив на клімат триватиме, то як виглядатиме оця синоптична карта України, скажімо, через 50 років? Які нові, ще більш вражаючі рекорди вона покаже? Це те, над чим варто замислитися кожному з нас.